Море. Ніде більше не майоріли кляті піратські прапори.
Благають про милосердя.
Милосердя? Милосердя? Цього не буде.
Готуйся!
Адіос.
Вогонь!
Тепер користуйся ти ним, Джек. Цей компас вказує напрям до твоєї мрії. Не згуби його, пошкодуєш.
Трикутник диявола.
Останні піратські кораблі догоряли в мене перед очима. І саме в той момент свого тріумфу я й почув це.
Гей! Стривайно, капітане!
Один корабель намагався відійти в диму.
Гарний день і вітер ходовий!
І я побачив на Марсі якогось юного піратика.
По-моєму, нас лишилося тільки двоє. Здавайся, і я подарую тобі життя!
Він стояв там схожий на пташеня мале. І того дня він заробив собі прізвисько, що переслідувало мене до самої смерті. Горобець Спарроу.
Чуєш? Якщо хутко здасися, залишишся живим! Я лишу тобі життя!
Цей пірат. Він з мене просто насміхався, тож я рушив за ним. Знаючи, що коли я переріжу йому горлянку і коли він впаде мертвий, піратству на морях настане кінець. Повний хід за ним!
До фальшборту! Лин виберіть!
Лівим бортом! Викидай!
Розвертається!